І знову вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про те, як розмістити елементи вже на екрані, наші кастомні елементи, які ми зробили в попередніх уроках, в попередніх відео. І що я хочу зробити? По-перше, я хочу, щоб кнопка Save була знизу екрану, щоб вона була отут от знизу, title зверху, і це все поле від самого верху до кнопки Save буде скролитись, тому що в нас буде декілька елементів, і це якби буде зручно підскралювати. Можливо, вони всі навіть не будуть вміщатись на екрані. Тобто, давайте почнемо. Перше, що я хочу зробити, це задати background для нашого VStack, щоб було красиво. Color, background color. Так, є, бачите, наш VStack, він такий зажатий, якби не розкрився на весь екран. По-перше, padding ми тут приберемо, ми налаштуємо його в іншому місці. І глобально наш оцей VStack я хочу розділити на дві частини. Перша частина — це буде Scroll View з своїм якимось контентом, і буде VStack. VStack, туди ми запхнемо наш Save button. Давайте spacing у цього VStack буде 5. Так, два основних блоки готові. Тобто ця частина у нас буде скролитись, ця скролитись не буде. Як бачимо, за рахунок того, що ми використали scroll і VStack, воно розжало наш основний VStack до країв екрану. Тобто, бачите, бекграунд заповнив всі краї. Тож, давайте тепер почнемо з верхнього блоку. І в Scroll View я хочу покласти ще один VStack. Spacing йому налаштуємо побільший, тому що це буде відступ між нашими функціональними полями. Поки у нас це тільки TextField, але будуть ще. Такий спойлер на майбутні уроки, будуть ще поля і не тільки TextField. І ми беремо цей TextField, звідси його забираємо і кладемо в наш VStack. Бам, є. Він в нас, бачите, прибився зверху. Робимо тепер йому тут padding по горизонталі 16, тобто відступаємо від країв 16. Бам! І у нас, бачите, title вже скролиться. Чудово. Далі, що я хочу зробити? Я хочу primary button забрати звідси і покласти в цей VStack. Чому я хочу це зробити? Тому що, по-перше, налаштую padding, так само horizontal 16. А по-друге, хочу ще тут додати такий елемент, як divider. Divider. Це якби розділення між Save button і всім іншим екраном. Не пам'ятаю, чи можна тут змінити йому колір. Background Red. Ось, бачите, тут така лінія. Давайте приближу. Так, ну, щось мене не вдається підскролити екран, щось воно трошки заглючило. Добре, давайте скомпілюємо проєкт, подивимось це в симуляторі. Тому що симулятор він трошки більший, може буде видніше, що я маю на увазі. Є, ось бачите, червона лінія. Ось вона. Оце divider. Такий, якби, розділювач. Але цікавий момент, що він теж має відступ 16 поінтів, тому що ми застосували padding для всього VStack у. І для divider у, і для нашого button у. Але я хочу, щоб divider був розтягнутий на всю ширину екрану, тому я переношу padding тільки для кнопки. Зараз запускаємо наш симулятор і подивимося, що тут є. Ось бачите, divider розтягнувся на всю ширину екрану і наша кнопочка знизу. Коли я скролю title, кнопка залишається на місці і нікуди не дівається. Вона фіксована, тому що вона не лежить в scroll view. Так, ну divider ми не будемо залишати червоним, хай він буде стандартного кольору. І text field и. Поки у нас один text field, але для того, щоб побачити, як працює scroll view, я зроблю декілька дублікатів нашого text field а. Після демонстрації роботи scroll view я їх видалю.
Запускаємо симулятор. Чекаємо, поки запуститься. Scroll View, ідея в тому, що вона якби дозволяє скролити контент, який не влазить в екран. Є айфони різних розмірів, тому майже на кожному екрані використовується Scroll View. Тим паче, якщо вам потрібно підтримувати якісь малі айфони, як, наприклад, SE другої генерації, зараз ще можна його використовувати, є актуальним девайсом по факту. Тому якби, Scroll View часто використовується. Бачите, ми маємо декілька тайтлів і можемо їх вверх-вниз скролити. В цьому ідея нашого Scroll View. І відступ між ними 35 поінтів, так як ми задали в цьому VStack. Так, роботу Scroll View продемонстрував. Кнопку Save розмістили знизу екрану. Всі непотрібні text field и видаляю. І на цьому хочу сказати, що наш урок закінчено. Дякую за увагу. Так, урок виявився не дуже таким затягнутим, коротенький. Нічого нового по факту ми тут не дізналися, окрім Scroll View, але нам потрібно було якби привести цей екран до ладу, щоб з ним було приємно працювати. Тому в наступних уроках ми продовжимо займатися наповненням цього екрану, так як самі розумієте, що для створення задачі нам недостатньо одного тайтла, повинен бути ще як мінімум якийсь опис, потрібен бути розклад, коли цю задачу потрібно виконувати. Тобто роботи в нас ще багато. Так що дякую за увагу. Не забувайте підписуватись на Telegram та Instagram, посилання залишу в описі під відео, а також підписуйтесь на цей YouTube канал. Дякую за увагу. До зустрічі!